Міська влада скасовує місячники та двомісячники з благоустрою. Натомість розпочинає проект «Чисте місто». Проте контроль ніхто не скасовує. Питання дотримання чистоти буде пріоритетним для районів та комунальних служб. Місто поділять на сто секторів, за кожен з яких відповідатимуть конкретні інспектори.
Ця зруйнована споруда на вулиці Фрунзе, шістдесят чотири А тривалий час стоїть недоглянутою. Через невизначеність балансоутримувача та власника наводити лад на території ніхто не береться.
Спірне питання в суді, от, на жаль, вони викликають е, такі е, роками, де накопичуються, а е, з- звісно, що хтось посторонній ці місця знаходяться з часом, і там от е, відбуваються такі антисанітарні санітарні умови. Там взагалі будівлю потрібно провести реконструкцію, освоювати цю ділянку, центральна частина, вона повинна бути в належному стані.
А поки власника шукають, впорядковувати територію, зокрема поставити огорожу, доручили інспекторам благоустрою Подільського району. Знайшли проблемні об'єкти і в Святошинському районі. Занедбане озеро та напівзруйновані будівлі, що мали реконструювати під станцію швидкої допомоги. Втім, поки це прихисток для безхатченків та накопичення сміття.
На сьогоднішній день буде розпочато комплекс заходів два етапи. Перший етап – це приведення території до належного стану, і другий етап – це те, щоб не ліквідувати доступ до цієї території мешканцям для складування будь-яких сміття.
У К М Д А зазначають, дбати про охайність міста райони, комунальні служби та мешканці мають постійно, а не тільки під час місячників благоустрою.
Правила благоустрою є в вільному доступі. Кожен киянин, українець може знайти їх в інтернеті, прочитати і розуміти, що від нього вимагається, яка відповідальність за те чи інше порушення благоустрою. Відповідальність достатньо нормальна. Сьогодні під дві тисячі штрафи.
Аби порядок підтримували повсякчас, столична влада скасовує такі періоди благоустрою та розпочинає проект «Чисте місто». Київ поділять на сто секторів, за кожен з яких персонально відповідатимуть інспектори.
Ці люди будуть отримувати інформацію безпосередньо, самі обходити територію. Також в п'ятнадцять п'ятдесят один наша система буде автоматично всі дзвінки по територіях, які, ну, є, по яких є зауваження благоустрою, є недоліки, будуть також ці люди отримувати моментально.
Втім, систему контролю ніхто не скасовує, вона просто змінить формат, зазначають посадовці. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».